Як ви миєте овочі та фрукти? Ось так просто під водою, але це ви просто їх намочили, а не помили. Я користуюсь миючими засобами. Ось подивіться, скільки бруду змивається. Але ці миючі засоби повинні бути теж безпечними для вашого здоров'я і вашої родини. Тому, якщо у вас ще немає цього засобу, зверніть увагу на засоби від Ерсаг. У них дуже велика лінійка чистящих миючих засобів на мильному горісі та рослинних компонентах. Можна взяти будь-який баньо, гель для посуду, антижир. І ось подивіться, який результат. Спробуйте хоч раз так помити. І вам більше не захочеться ставити своїй родині на стіл овочі чи фрукти, вимиті без миючих засобів.